Салатик курочка в бокалі. Готуємо. Розігріваємо гарну сковорідочку і будемо підсмажувати грибочки. Попередньо я їх не мила, а лише протерла вологою рушничком, щоб витерти бруд, і нарізала на отакі кубики. Розігріли сковорідочку, додаємо трішки олійки. Олійки зовсім трішки. Нам не потрібно, щоб вони у нас сильно жарились, потрібно лише, щоб вийшла вся волога. Висипаємо на сковорідочку і смажимо, щоб вони не були у нас водяві, я б так сказала. Підсмаживши грибочки до красивого золотистого кольору, додаємо трішки соєвого соусу, трішки, для такого легкого умамі смаку. І трішки білого перцю. Нема білого, додаємо чорного. Об'єднуємо, щоб соєвий соус у нас випарувався, а залишився лише аромат. Пробуємо на сіль пальчиком. Трішки мало, легенько підсолюємо, але легенько. Об'єднуємо. Лишньої рідини немає, тому пересипаємо в тарілочку і нехай охолоне. Поки грибочки охолонуть, наріжемо всі остальні інгредієнти. Сир, звичайно, потремо на крупну тертку або середню. Обирайте, як більше вам до вподоби. Я, напевно, буду натирати на дрібненьку. Філе курочки чи філе індички копчене нарізаємо на кубики. Відварені яєчка також на кубики. Чорнослив і курага. Попередньо їх замочила на п'ять хвилин в окропі, щоб стали більш м'якіші. Ви орієнтуйтесь, якщо у вас вони занадто м'які, просто промиваєте і зливаєте водичку, щоб були чистенькими. І також нарізаємо на кубики. Працюємо трішки. Все накришили, тепер приготуємо заправочку. Готується елементарно просто. Сметанка, майонез, гірчичка і трішки лимонного соку. Все гарненько об'єднуємо і наша заправочка готова. При бажанні можна додати трішки перчику, але я не додавала, так як грибочки у мене з перчиком, грудинка також з пікантністю, тому я не додавала. А ви вже дивіться. При бажанні можна взяти лише майонез, але буде більш такий важчий варіант. Тому також обирати лише вам. Об'єднуємо і перекладаємо або в мішочок кондитерський, щоб робити такі як смужки, а я перекладу в такий дозатор.
Спочатку я покажу варіант оформлення порційно, а другий варіант будемо вже робити на велику родину в кільці. На дно нашого келиха даємо курочку, ту, що ми подрібнювали. Невеличкий шар. Змащуємо нашим соусом. Далі додаємо шампіньйони наші підсмажені. Також змащуємо нашим соусом. Далі йдуть варені яєчка, подрібнені на кубики. Сюди. Також невеликий шар. Змащуємо соусом. Далі шар чорносливу і кураги. Я роблю не окремі шари, а тобто трішки чорносливу, трішки кураги, щоб не було занадто солодко. Такий він вийде солодко, солоно, е, з кислинкою. Також змащуємо соусом нашим, якби сіточку робимо. І останній фінал – це сир. Я його подрібнила на дрібній терточці і на крупній. І в мене вийшли і грубші, і менші шматочки. І зверху все вкладаємо сиром. Зверху для краси перед подачею на стіл можна посипати зеленню ефектно. І ось так виглядає наш незвичний салатик. Тепер що робимо в кільці? Все те саме, почерговість шарів та сама. Викладаємо кожен шар, змащуємо нашим соусом. На самий низ курочка, тільки я на самий низ також дам трішки соусу, щоб не йорзав наш. <laughs> Висипаю всю курочку, розрівнюю.
Поливаємо соусом. Як сіточку робимо. В одну сторону і в іншу сторону. Далі шар у нас грибочків. Викладаємо їх і також розрівнюємо. Які ж вони ароматні, ці грибочки. Знову сіточка з нашого соуса. Далі шар подрібнених яєчок сюди і розрівнюємо. Можна так трішечки прим'яти, щоб вони у нас з'єдналися слої. Також соусом робимо сіточку. І шар чорносливу, і кураги. Після формування салатика ховаємо його в холодильник, ну, мінімум на півгодинки, це мінімум. Краще залишити на довше, щоб всі шари об'єдналися і з'єднались між собою. Так буде смачніше. Але якщо не терпиться, то хоча б півгодинки цього вистачить. Також можна цей салат відразу, хто не хоче слоями, хто не любить салат слоїв, подруга в мене робить його, просто все об'єднує. І говорить, що дуже смачно. Я такі салати більше люблю шарами, але вибір за вами, як вам більше подобається. І останній шар сиру. Він у нас як сніжок виглядає на нашому салатику. Якщо дрібно потерти. Якщо грубо, то вже не той вигляд. А якщо дрібно і грубо, то дуже ефективно виглядає на самому салатику. Так в кільці я його і ставлю в холодильничок на стабілізацію на півгодинки. Через півгодинки розріжу і покажу, який він у розрізі. Ось такий салатик у нас вийшов, я вже насипала. Порада номер один – більше соусу, буде краще триматися між собою. Але спробуємо за смаком поєднання смаків, як він смакує. Більше соусу однозначно. Поєднання смаків цікаве.
Солодинка, кислинка і м'ясо. Смачно, незвично. Рекомендую приготувати, спробувати. Я думаю, він вам сподобається. Що я вам скажу? Викладала слоями, викладала, а потім взяла, сипала все в одну мисочку, додала ще стільки ж заправки, переколотила, і я вам скажу, що він смакує мені набагато краще. Поєднання всіх інгредієнтів – це просто щось неймовірний салат. І я вам скажу, це все, що залишилося, <laughs> все остальне вже доїли. Тому обов'язково готуйте, як викладати, як подати, вибір за вами, але якщо слоями, то заправки беріть вдвічі більше. Але такий варіант також дуже смачно. Не могла це приховати, тому говорю так, як є. Всім смачного!